Привіт, друзі! Телеканал T V сім плюс знову виконує роль Діда Мороза, а я казкової феї. Адже цьогоріч ми виконуємо найзаповітніші бажання малих мрійників. Правда, цього разу ми завітали в гості не до зовсім маленької мрійниці, а до вже майже дорослої і дуже цілеспрямованої. Адже представляти для вас Зоряну Вінськевич не потрібно зайве, її і так знає уже пів Хмельницького. Привіт, Зоряна!
Добрий день.
Як справи?
Чудово.
Мрієш стати співачкою в майбутньому, наскільки я знаю?
Так, звичайно.
Ти нам написала листа, і ми просто не могли його оминути увагою, адже ти вже дуже багато зробила для того, аби реалізувати свою мрію. Що на даному етапі в тебе по плану?
Я участвувала в різних музикальних конкурсах. Я подала заявку на «Голос діти». Надіюся, пройду. Я записала, недавно записала ще дві нові плюсовки, а в вересні я записала ще одну плюсовку. В майбутньому я хочу поїхати ще на різні конкурси. Я хочу добитися успіху, тому що я вірю в себе, я вірю в свої сили.
Як усі ми добре знаємо, для того, аби стати відомою в сучасному шоу-бізнесі, для співачки не просто потрібно вміти гарно співати. Чим ти іще займаєшся, окрім співів?
Крім співу, я займаюся хореографією, тобто вчу різні танцювальні рухи, аби рухатися якось на сцені. Також я займаюся плаванням, тому що кожна людина має займатися якимось видом спорту. Тим самим я підтримую себе у спортивній гарній формі.
У твоїй дитячій кар'єрі співачки вже були якісь відомі визначні конкурси, якими ти дуже пишаєшся?
Ну так, були. Наприклад, недавно ми з, з хором, у нас є чудовий хор, ми недавно з ним їздили в Одесу. І там взяли гран-прі, нам подарували також подарунки, відправили, як міський голова відправив нас в дельфінарій безкоштовно, і нам все дуже сподобалося.
Серед усього того різноманіття гуртків, факультативів, якими ти займаєшся, у тебе вистачає часу на звичайні дитячі забавки? Чи ти для себе поставила мету і вважаєш, що усе інше – це зайве на даний момент?
Ні, ну звичайно, в мене може бути там якийсь час, або погратися з братом, погратися в дитячі ігри. Все літо я була в селі.
І я створила сам там свій власний ансамбль. Зараз вони також в селі готуються до новорічного свята. Я хочу поїхати в село до бабусі, до свого ансамбля, аби там заспівати декілька пісень на новорічному святі.
Ти написала в листі, що твоїм кумиром є Ані Лорак. Чому саме Ані Лорак, а не хтось інший? Чим вона тебе так сильно приваблює як співачка, як професіонал?
Ну, я вважаю, що Ані Лорак, вона дуже гарна, вона дуже яскрава на сцені. І про неї, мені здається, на мою думку, про неї саме, ну, найменше пліткують, тому що всі бачать, що вона дуже гарна, вона дуже яскрава, у неї сильний голос, вона своєї, своєї мети добилася і тим самим зараз радує нас своїми піснями.
Ти порівнюєш себе в чомусь з Ані Лорак? Проводиш якісь паралелі, можливо, в чомусь стараєшся бути схожою на неї?
У нас обох є голос, да? <laughs> І музичний слух.
Можливо, манера виконання, тобі подобаються якісь її рухи, стиль одягу.
Вона на сцені завжди обирає такий одяг, він з одної сторони і скромний, а з другої сторони і яскраво виглядає.
У справжніх зірок шоу-бізнесу кожен робочий день розписаний мало не по секундах. В тебе також дуже насичений графік.
Трошки є, наприклад, сьогодні я встаю, йду на дев'ять сорок п'ять на фортепіано, після цього сразу біжу в школу на одинадцять, після цього я на шість годин йду на вокал. І після цього я вже йду додому. На вихідних в суботу в мене йде вокал, потім на дванадцять годин, потім на дві години в мене ансамбль і на чотири години в мене хореографія. І я завжди, як кажеться, в русі, навіть на вихідних в неділю в мене є плавання, в мене завжди час так розписаний.
Окрім розповідей самої Зоряни, про її мрії і захоплення, звісно ж, знають усі друзі, однокласники, родичі і знайомі. Тож ми вирішили дізнатися, яким чином співоча кар'єра впливає на повсякденне та шкільне життя юної зірки. Адже у свої дванадцять років вона вже може похизуватися неабиякими досягненнями у творчості. Отож, декілька слів про Зоряну. Хто перший? <laughs>
Я Зоряну знаю як таку позитивну і сонячну дівчинку. Ну, е, ми з нею, виходить, з першого класу разом, і е, то були, то ми з нею дружимо, то ми з нею сваримось, ну якось так <laughs> виходить. М, Я, виходить, теж трошки співаю, і буває, що ми і в дуеті разом співаємо. Ну, в неї, хочу сказати, в неї дуже гарний голос, і я думаю, що вона свої мрії досягне. І в майбутньому їй повезе, вона стане співачкою, все в неї буде гаразд.
Мушу зазначити, що Зорянка дуже талановита дівчинка, е, дуже організована. Е, І крок за кроком, скільки я її знаю, вона поступово наближається до своєї мети. І я вважаю, що її трудолюбство і її м, наполеглива праця м, допоможуть їй досягти гарного успіху.
Ви зараз смієтеся? Мене смішить завжди.
Мені з нею дуже смішно, вона дуже гарна. Вона докладає максимум зусиль, щоб стати співачкою. В неї це дуже гарно виходить. Вона йде, ну, все вище і вище до своєї мрії.
Дуже творча і креативна особистість. Жодне свято класу не відбувається без неї. До того ж, вона дуже трудолюбива і наполеглива. З огляду на зайнятість, вона дуже пропускає часто уроки. Але це не заважає їй бути успішною в навчанні.
В неї залишається час на якісь такі дівчачі розваги, чим ви займаєтеся?
В школі.
Звичайно, в школі ми завжди де- на перервах ми завжди галасуємо.
На перервах.
<laughs> Да.
Зоряна є товариською особистістю, і тому в неї в класі дуже є багато друзів.
Вона дуже творча, е, вона своїй справі віддається на повну, вона підтримує у важку хвилину. Справжній друг.
На відсотків сімдесят наша Зоряна знаходиться у творчості і іноді виринає з творчості, аби, аби порадувати нас своєю присутністю.
Я хочу сказати, що Зоряна — це така творча особистість, що не, жодна особистість класу не схожа на неї.
Вона виділяється не тільки серед дітей в нашому класі, але й серед учнів школи.
В неї дорослі мрії, і я хочу сказати, що якщо вона так <laughs> далі піде, то в неї все вийде.
Творчий такий вокал, е, ця телевізійна студія і з навчанням, тобто вона це все поєднує, вчителі її за це поважають, ну, якби знають, що вона така креативна і, ну, то есть, іноді роблять їй поблажки.
Якщо б вона погано вчилася, то було б ущерб, а вона нормально вчиться.
Хороша, чесно, хороша.
Да, вона дуже класна.
Так, це більш ніяких секретів про Зоряну не будете видавати, ні?
А немає в мене секретів. Я завжди все розказую своїм друзям, у мене секретів немає.
Це вона вже майже доросла дівчинка, так? І зараз вона впевнено бачить себе в майбутньому співачкою.
Ну, з самого раннього дитинства вона хотіла співачкою бути, причому вона ніколи не змінювала свої мрії. Ніколи, ні в які моменти вона завжди, я була, буду співачкою, я буду на сцені, вона рівнялася до метрів сцени, до зірок. Ось, і вона йде до того.
Наскільки я розумію, батьки всіляко підтримують це її прагнення і цю її мрію. Важко боротися з такою мрійницею в побуті.
Важко, звичайно, тому що це вимагає неймовірних коштів. По-перше, конкурси всі ж платні. Одяг відповідний до одягу, це якісь аксесуари, туфлі, босоніжки. Ну, багато, багато всього потрібно. Ми, ну, намагаємося, намагаємося її підтримати, ну, не зламати. І вона каже: мама, я знаю, ти в мене багато вкладаєш, ну нічого, коли я стану співачкою, популярною розкручусь, я тобі куплю за це лімузин. <laughs> Ну от я вже чекаю лімузина.
Інколи не виникає такого відчуття, що в дитини зникає дитинство як таке.
М, Виникає. Вона постійно зайнята, але ви знаєте, я більше тішуся з того, що вона зайнята. В неї м, немає часу на якісь такі, ну, дурниці, скажімо так. І вона вже до такого ритму звикла, їй постійно треба щось робити.
Яка вона дитина, яка вона в побуті, яка вона дочка?
Ну, я думала, от з чим її порівняти? Знаєте, це така якась е, порохова спіраль. Не знаєш, коли вибухне, і не знаєш, куди воно крутиться, куди летить. Е, я іноді не встигаю за її е, емоціями, за її е, ритмом, за її енергією. Вона настільки, от стільки всього от вона встигає, іноді дивуюся, коли це вона встигає. Кажу, коли ти уроки робиш? А вона каже, на перерві в школі.
Чи є в майбутньої зірки якісь мінуси?
Вона не любить посуд мити, прибирання – це для неї все катастрофа. Це найбільша кара, яка може бути.
Що ж, як ви зрозуміли, у нашої маленької зірочки розклад як у справжньої суперстар. Та обговорити усі нюанси кар'єри співачки вона зможе особисто з Ані Лорак, а ви усе це зараз побачите. Останні хвилини перед довгоочікуваною зустріччю зі своїм кумиром видалися для Зоряни надзвичайно хвилюючими. Не кожного ж дня вона спілкується з Ані Лорак.
Добрий день. Дуже приємно. Як тебе звати?
Зоряна.
Зоряна, дуже приємно. То вітаю у Києві.
Дякую. Я займаюся вокалом е, з семи років. В майбутньому мрію стати співачкою і хочу взяти інтерв'ю у вас як взірця співу. Я знаю, що скромність прикрашає людину. Ось ви на сцені дуже яскрава, у вас яскравий макіяж, одяг, а у житті ви скромна чи ні?
Я думаю, що так, <laughs> тому що повинна бути різниця між тим, що ти на сцені, між тим, що в житті. Оскільки на сцені це твій творчий образ, а в житті ми справжні люди, які е, ходять по землі і одягаються не завжди яскраво.
Як ви досягли своєї мети?
Треба дуже багато працювати, щоб досягти своєї мети, тому що е, без труда не витягнеш рибку із пруда, <laughs> є така приказка. Тому праця, ще раз праця.
Всі дити- діти у дитинстві мріяли кимось стати. А ви ким хотіли стати в дитинстві?
Співачкою.
Яка ваша нинішня мрія?
Надалі співати, радувати наших слухачів, а ще бути щасливою людиною, бути гарною мамою, бути гарною е, дружиною для свого чоловіка. Щастя людини насправді залежить від багатьох е, таких складових. І от коли є творчий успіх, і коли є особистий успіх, коли є любов, е, сама важка праця – це зберегти це. І для цього треба знову ж таки <laughs> багато працювати. Тому що куди не глянеш, завжди треба щось вкладати для того, щоб щось отримувати. Просто так нам з неба нічого не падає в цьому житті.
Я знаю, що у вас є донечка Софія. А куди ви хочете її віддати, коли вона підросте?
Ну, поки що рано думати на цю тему. Але мені передусім хочеться, щоб вона була щасливою людиною, і будь-яку професію, яку б вона не вибрала, я завжди буду поруч. Але зараз вона, як всі дівчатки, маленькі, маленькі, любить танцювати, співати і позувати.
Е, Хто назвав вашу дитину? Ви чи ваш чоловік, чи може якісь родичі?
Ми разом вирішили дати ім'я Софія, тим паче, що мою улюблену співачку з дитинства, яку звали Софія Ротару, яка родом з Буковини, і звати Софія. І тому моя дочка отримала таке ім'я.
А ви з кількох років почали професійно займатися вокалом?
Ну, професійно, мабуть, з дев'яти років. Але з чотирьох років мої батьки вже тоді побачили талант до співу. Я почала співати в дитячому садку, потім в школі. Мабуть, так само, як і ти. Тому м- таланти проявляються в дитинстві. І, мабуть, задача дорослих, наших батьків помітити і підтримати талант.
Е, Я вчу нову пісню вдома півтори-два тижні. А скільки вам часу потрібно, аби по- опанувати нову пісню?
Ну, часу буває дуже мало інколи. Ну, я думаю, що годинку треба вивчити пісню, а потім ще десь, не знаю, місяць-два, щоб вона зазвучала. Я цю пісню співаю на концертах. І тільки після того, як я вже її заспівала, опанувала себе в цій мелодії, в цих віршах, з глядачем, поділилася емоціями, потім я йду до студії і записую, в принципі, можу записати за двадцять-тридцять хвилин, тому що пісня вже звучить, вона вже, скажімо так, вивірена, кожна нотка, кожне слово. Тому, а бувають пісні, які чуєш і зразу співаєш, а бувають пісні складніші, де трошечки більше часу треба.
А на якому конкурсі ви вперше здобули свою перемогу?
Це був конкурс «Первоцвіт» в дев'яносто другому році в місті Чернівці. В літньому театрі був конкурс, в якому я приймала участь. Я стала лауреатом. Мені тоді було чотирнадцять років, а потім вже е, трошечки пізніше на конкурсі «Утрення звізда» я е, стала переможцем, е, який проходив цей конкурс в Москві. І відтоді я можу сказати, що почалась така, ну, такий творчий злет, тому що я повернулася на батьківщину після е, цієї перемоги вже справжньою зіркою. В мене стали брати автографи, визнання здобула в колі друзів, артистів. Тому я можу сказати, що конкурс «Утрення звізда» став для мене е, знаковим в моїй кар'єрі.
Яка ваша перша пісня?
Ну, по-перше, я співала все, все, що в, твор... в школі так само, все, що по програмі, да, там вчать всі ці українські наші пісні. А потім для сольного виконання вибрала пісню Оксани Білозір «Україночка».
І саме з цією піснею я виступила на конкурсі «Первоцвіт» в Чернівцях.
Скільки років ви вперше вийшли на сцену?
На дитячу сцену я вийшла з шести років, з першого класу, а на професійну сцену, можна сказати, мабуть, з конкурсу першого, тому що це вже був такий всеукраїнський конкурс, і там приймали участь професійні виконавці.
А чому ви вирішили обрати е, іменно вокал, а не інші види мистецтва?
Ну, мені здається, що не я обрала вокал, а вокал вибрав мене. Я просто знала, що я буду співачкою. Мої батьки, Господь Бог мені допоміг зразу зрозуміти свою професію з самого дитинства. У декого це пізніше виходить, у декого дуже важко проходить цей вибір.
Кому ви вдячні за свою, бли- ну, за свою блискучу кар'єру?
Ну, я вдячна всім людям, починаючи з моїх батьків, всім тим, хто і моїм продюсером, і Юрію Ніколаєву, який, завдяки якому на конкурсі я змінила своє ім'я з Кароліни на Ані Лорак, і Валерій Меладзе, Константин Меладзе, Ігор Яковлевич Крутий, який написав для мене пісню «Зеркала», і в дев'яносто шостому році в Нью-Йорку я отримала гран-прі на конкурсі. Ну і, безумовно, Філіпу Кіркорову, який допоміг мені виступити дуже успішно на конкурсі Євробачення, написавши для мене пісню «Шейді Лейді». І ще багато людей, яких, можливо, зараз я не назвала, але вони траплялися на моєму житті, тому що ем, одна людина, навіть ем, маючи великий талант, не зможе досягти успіху. А коли є команда людей, коли є люди, які в тебе вірять, тоді це вже е, ціла команда, це вже твоє маленьке королівство. І тоді ти можеш дійсно стати справжньою королевою.
А на завершення зустрічі наша маленька зірочка презентувала своїй улюбленій співачці ляльку ручної роботи, яка, між іншим, була виготовлена спеціально на замовлення для Ані.
Вона на вас дуже похожа в дитинстві.
Да. Ой, навіть дві родинки є, да?
Да.
Ой, я думаю, це вже знаю, кому подарую цю ляльку.
Ну, це такий, як на здоров'я мішечок.
Дякую. Да. Тут бажання, да? Всі з- <laughs>
Да, він, він пахне.
Звісно, розмова двох співачок не могла обійтися без співів. Тож наша Зоряна скористалася унікальною можливістю і постаралася продемонструвати усі свої вміння та напрацювання. Самі судіть, але головний критик цього дня оцінив таланти Зоряни на найвищому рівні.
Усім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі. Та чому в світі все не так? Люди, мов птахи безкрилі, всюди повені і зливи, хто з небес Подають нам знак, намалюй на аркуші сонце, і сніг розтане на долонці, все зберегти зможеш тільки ти, плине час, нам не зупинитись, доки ще сміються діти, в казку і сни руку простягни.
Вітаю! Я тобі бажаю успіхів. Якщо в тебе є запис, то я би його, якби ти мені передала, я би передала його Ігорю Яковлевичу Крутому. Є такий конкурс, який називається «Дитяча хвиля», який проходить в Артеку. Можливо, в тебе є шанс, хто знає, виступити на цьому конкурсі, а можливо і перемогти. Все залежить від тебе.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Так. Да, тобі дякую. Все, хай тобі щастить, успіхів і наснаги, терпіння, тому що бути співачкою – це велике випробування. І, знаєш, ще характер загартовувати, тому що в цій професії слабаки не виживають, тільки сильні люди. Вітаю всіх хмельничан з Новим роком, телеканал Ті Ві Сі плюс. Хай щастить, хай збуваються всі мрії, бажання і новорічні свята, хай збувається все, що задумано.